Усім привіт! Сьогодні ми граємо в такий режим, в якому нам потрібно буде зробити свій парк атракціонів. І цей режим, ну, назву ви зразу бачите тут по екрану. І давайте ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми почнемо робити свій парк атракціонів. Тут можна почати нову гру, завантажити гру і почати ну, відновити минулу гру. Я колись дуже-дуже-дуже давно грав в цю гру. Вона дуже прикольна, от 441 день тому. Це більше одного року тому. Але я почну нове. І все. Skip tutorial. Я цю гру знаю як свої п'ять пальців. Угу. Перше нам потрібно взяти отут доріжку. Я забув. А, ні, на вихід. Здається, просто на вхід. Отак от. Тепер беремо Rides. Оце от. Юй, тут що ж змінилось трохи. Відтоді, відколи я не грав. Ну та, це не дивно. Нові, тут ще й місії додали. Тут якийсь 42 рівень, level, капець. І ну тут. А, ой-ой-ой-ой-ой. Переплутав я трошки. Уф. А це вихід. Тут буде. Тепер знов доріжку і от сюди, та? Отак от, надіюсь. А, ні-ні-ні. Ой, destroy. Це ми прибираємо. Я вибачаюсь, я просто думав, що я згадав. Та, а я щось тупанув трошечки. Closed. Close. І натискаємо Open. Все, відкрили. І я надію, що сюди будуть йти люди. Та, ура! Перший дяпік. Я з ним покатаюсь, давайте. Опа. Тут ще хтось їде кататися. А ну, я можу глянути про цей атракціон зараз. Вот. А, ціна коштує доларів. Давайте оце поставимо, щоб більше трошки заробляти. Так, тепер ми можемо тут їжу можна ставити. От давайте холодні напитки, напої холодні поставимо.
Ну і всяке таке. Бургери точно ніхто не буде. Ice cream. О, морозиво обов'язково. І поки, думаю, все. Поки можна подивитись, що у нас тут. На балансі у нас зараз 8 тисяч долярів. То нормально є, я вам скажу, це дуже багато. І тут ще й купляють то все. Воно коштує по 10 долярів, 13 кава, 10. Добре, бізнес де. А ну, що людям не подобається? Happiness, голодні. І напоїв їм не вистачає. Ну, я тут же все поставив, так що поки йдіть купляйте там. 8 тисяч. Давайте глянемо, що є тут по гірках. О, це прикольна штука, або це можна поставити. Я надіюсь, основне, щоб воно прибутковим було. А, тут water. О! О, це щось нове. Такої ніколи тут не було. А, вона 12 тисяч коштує. Ні, прикольно. Клас. А оце я знаю, як робити. Там треба під землю підкопувати. Там трохи важко. Ну, але можна попробувати. Давайте попробуємо. Єдине, я не знаю, як тут то вставити треба. Давайте поставимо десь тут, наприклад, та? Прямо на вході так. Ай, перше там треба прокопати. Зараз вибачаюсь, 2 секундочки. <clears throat> І так, от ставити нам перше не можна, бо нам перше треба підкопати землю. Ой, я би ще згадав, як тут землю копати. Озеро може. Ні. Pick, paint, destroy може. Охо-хо, приїхали. Shop. Тут магазин тепер. Щось можна ще купляти якийсь за Robux. Ну тут такого принаймні ніколи не було. А, terrain, напевно. Тера. Та-та-та-та-та. Але це самому. О. Раз, Ай-ой-ой-ой-ой. Піднямо. Підняли. Далі десь тут. Воно займає раз, два, три. Ну, десь отут треба прям копати.
Бам. Просто вниз. Просто вниз. Окей. Ти можеш просто вниз опуститись? О, раз. Два. Три. Чотири. І на, ну. І зараз туди ще воду треба якусь злити. Во, water. Опа. Теперки. Беремо ту водянканську гірку. Де вона у нас? Вот. От вона, от вона, от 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 вона. О, ідеаліті. Отак, напевно. Ні? Отак? А ні. Отут можна буде поставити. Отак от, але треба ще два рази треба прокопати. Раз. І два. От тепер можна вже й поставити цю гірочку. Надіюсь, вона нам багато буде приносити. Правда? Правда. Усе, це вхід. Уф, а куди мені вхід і куди вихід робити? Вхід давайте. От звідси. А, ой, точно. От звідси давайте десь поставимо. Ні, отут хай прям стоїть вхід. І вихід. Ось тут от, отак от вихід. Тепер беремо просто бам. Бам. І все. А тут давайте якусь красоту поставимо. О, такі діаманти, гарна штука. Опа, поставили. І воно ще й вночі світиться. Та. Close. 10 доларів тільки. Трохи мало, але. Ну, ви заходите? О, перший зайшов. Але треба ціну, напевно, трошки підняти. До 20 доларів. Але ні, бо не будуть заходити. 15 доларів. Тут daily бонус. О, можна забрати 2000. Добре, є. 2000. Тут я не знаю, claim кредити якісь. Фу, 200 кредитів дало, але що з ними робити, я не знаю. Місії мені не треба. Окей, я вам поставлю 12 доларів. Що туди ніхто не хоче йти?
Та я що, дурно на це 2000 витратив, чи що? А що прикольні? Ні, ви реально приколісти. Алло, гараж. Та я ж 10 доларів поставив. Що вас тут не довольняє? Ну, от що тебе не довольняє? Ай, це не пас. А ну мені треба людину глянути. От. Голодні. Напитки їм не вистачає. Втомлені. Ну, лавочки ж є. Посидіть собі. Я не знаю, от пийте. Ой, фух. Походу, я тут погано зробив, та. Тут я, напевно, погано збудував. Закриваємо гірку. Close. Close. Я її закрив. І тепер можна прибрати вхід. А, їм туалет тепер треба. Якщо можна, можна я отут вхід зроблю? Будь ласка. А, тепер. Ні-ні-ні. Інакше трошечки ми зробимо. Натискаємо сюди, о. Сюди, на ту гірочку. І тут нема виходу. Ой, входу. І от тут буде той вхід. Хай довго йдуть, щоб більші черги назбирувати. Ну, щоб більше людей підходило. А не просто, щоб такі черги були. Бо як багато черга, буде багато грошей. Так? Ну там, надіюсь. Ну це не факт. Ні-ні-ні-ні-ні. Ставимо сюди. Далі сюди. І сюди. Отак от, все. Ідеально. Тепер можна відкривати. Ну, ну. Я ж натискаю відкрити. Зараз. Опа. Open. Все. Відкрито. Та не заходіть сюди тут. Йойці. О, у мене 8 тисяч. О, пішли люди. Нарешті. Тепер ще які є американські гірки класні. О, roller coaster. Американські гірки. Оце прикольно. Flying coaster. Оце має бути дуже класна штука. Правда? А скільки така коштує? Я не хочу таку, я хочу Flying coaster. Ого. Тут ще ID можна якесь вводити.
Ого, за 28 тисяч оце тут шантайн машину можна побудувати. Шантайн. Інверт. Тоже щось вели. Йо-хо-хо-хо. Ого. Щось воно гігантське. Воно на всю ту. Йо. Мені таке не треба. Мені можна отаке за 600, оцей. Р, не коника, отаке. Коркю якесь. За 24 тисячі, чого вони такі дорогі? О, таке щось можна побудувати, але. І тут якась. Ну, можна зараз поставити оцей roller coaster. Або оцей давайте. Він дешевший якийсь, виглядає краще. Бо тут такі всякі ті. R. Апа, а як я це зроблю? А ні, мені здається, що так можна. Чи так не можна? Ой, щоб не мучитись, я просто візьму от сюди, тут, доки воно тут йде. Але ні, воно щось дуже далеко буде. Що так, не варіант. Не варіант, не варіант. Отак не можна? Не? Там щось. Ну, так от не можна теж, правда. Через кафешки не можна. Але я можу місцями поміняти вхід і вихід, так що. Destroy натискаємо. Прибираємо оце і оце. І у нас вже є вхід і вихід. Ого, які тут черги назбируються. Оце бізнес. Йо, я затупив знов з тим самою штукою. А мені гроші верне? Ні, мені гроші вернули, це добре. Це треба було далі трохи поставити, я забув. Щоб більше грошей назбирувати. Ну, щоб більше людей там приходило. Отак от десь. Думаю, отак от, думаю, нормально буде. Зараз трошки більше, ближче. Отут, отут. Ідеально, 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 геніально.
No exit. No, нема входу, нема виходу. Оце так атракціон. Ні входу, ні виходу. Зараз ми всі зробимо. От вхід. Ставимо сюди. Це вихід, а вихід сюди во. Правильно. Та беремо далі доріжку і прокладаємо буц, буц і буц. Все. Тепер беремо просту доріжку, а не вхід. І такі кажемо буц, буц. Але тут, щоб нам було давайте візьмемо отаку сходи, можна так назвати. І по них можна піднятись буде до гори. Отак от. Далі. Та я тут якось тут так ставлю один на одного. От так от. Бам. І я надію, що тут так можна буде. Що воно не скаже: "Ей, все, тут атракціон, сюди не можна". І тепер тут можна будувати? Та, можна, ура. Мені повезло. Та, єдине, тут треба буде такими ходами йти, щоб вийти з атракціона. Ну, я думаю, то нічого страшного. Ні, ну та тут поки пройдеш, то тут же можна, я не знаю що. По дорозі можна ціле морозиво з'їсти. Ну. Мені здається. А ой, ой, є, в мене вийшло. Ой, як я не люблю отакого вниз ставити. Це так неприємно. Бо воно ніколи не хоче так встати, як треба. О. І о. І опа. Є. Вставили. Тепер доріжку. Бамц, бамц. Бамц, бамц. І бамц, напевно, отак от. У мене 2000 лишається. 14 доларів. Буде 15 доларів коштувати. Може, будуть в мене щось купляти. Тут якесь щось. Місія виконалась. Ну.
О, йдіть на атракціон. Чого ви не хочете на атракціон? Ідіть на атракціони. Ну. 14. Добре, знизим до 14. Я просто не розумію, бо їм сюди хочеться щось йти. Ну чого ви сюди йдете? Це ж вихід. Та не йди сюди. Як з ними важко. Це капут. Я не знаю, що тут бери і роби. Тут якусь стіну треба поставити. Ой, точно, я забув, їм ж треба було туалети поставити. Ой-ой-ой. Там. Ну, bathroom. Що? Тут можна піднімати? Ого, прикол. Не знав. Ні, мені не треба підняти. Як тепер опустити? Як тепер опустити? Я не хочу, щоб воно було на 6 метрах. Скажіть, нашому тут туалет на 600 метрів. О, вже хтось їде. Ура. А во є кнопка, щоб нижче опустити. Все. Ще нижче. Це що тут наді мною? Туалет? Ясно. Окей. Destroy. Destroy. Ого, яка тут черга. Щось тут дуже велика прям черга. Тут вже занадто велика черга. Може, тут можна, я не знаю, якийсь значок поставити. А це що таке? Окей. Паслекс. Що це значить? А, ой. Треш. А, сміття. Смітники. До речі, тут не смітять, їм вистачає смітника. Бо буває тут, здається, вміють можуть насмітити. Там. А якщо ми піднімемо трішечки тут ціну до 15 доларів, вам сподобається? Правильно. Ого. То сюди йде народу. Реально, щось людям це дуже <laughs> подобається. Навіть менше, ніж оцей roller coaster. Сюди щось взагалі не йдуть люди. А ні, та чи йдуть. Все одно тут от більше. Тепер в мене звідси більша та зарплата, ніж з того.
А можливо, це нам треба все ж таки продати. Я не знаю, може, можна якось це прокачувати. Чи що? Start Operation. Ого, тут можна швидкість. А, тут треба Game Pass купити. 74 Robux. 74 Robux. Я, звичайно, можу купити. Але мені воно не треба, напевно. Ні, краще я прибережу робаксі. Та ні, я думаю, оце можна продавати. Ну, але продамо чи збудуємо щось інше, щось нове. Ви вже побачите в наступних серіях, якщо ви схочете. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!